Вітаю, дітки! Кожному із вас доводилось переходити дорогу, де їде багато видів різного транспорту. Щоб не трапилось біди, треба дотримуватись правил дорожнього руху. Головним помічником є світлофор. Він служить і для водіїв, і для пішоходів. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Існують ще інші помічники на дорозі – це дорожні знаки. Сьогодні ми познайомимося з дорожніми знаками, які повинні знати усі пішоходи. Це запорука безпеки. Пішохідний перехід – це саме головний знак для пішохода. Він вказує на місце, де саме можна перейти з однієї частини вулиці на іншу. Встановлюється він біля спеціальної розмітки – зебри. Пам'ятай, що перед тим, як перейти дорогу, поверни голову вліво, щоб переконатися, що йти безпечно. Підземний пішохідний перехід. Він встановлюється біля входу в перехід. Місце зупинки автобуса показує, що виключно в цьому місці ти можеш зайти в транспорт або вийти з нього. Велосипедна доріжка вказує місце, де можуть рухатися тільки на велосипедах. Пішохідна доріжка призначена тільки для пішоходів. В'їзд заборонено. Цей знак забороняє проїзд всіх видів транспорту, включно велосипедів. Обережно, діти! Цей знак вказує, що на дорогу можуть вибігти діти. Проте це не означає, що можна вибігати на дорогу. Світлофорне регулювання. Цей знак вказує, що попереду є світлофор, який регулює рух транспорту та пішоходів. Рух пішоходів заборонено. Цей знак встановлюють на особливо жвавих участках дороги. Він категорично забороняє виходити на проїжджу частину. Щоб ви добре запам'ятали дорожні знаки, я пропоную вам зліпити їх з пластиліну. Для роботи нам знадобиться картон, пластилін, дощечка та стеки.
Для початку виріжте із картону геометричні фігури – квадрат, круг та трикутник. Починаємо працювати зі знака світлофорне регулювання. З червоного пластиліну скочуємо тоненьку ковбаску та кріпимо її вздовж сторін. Треба зробити такі три ковбаски. Потім робимо три кульки відповідно кольорам світлофора – червону, жовту та зелену. Кріпимо їх до знака та трошки притискаємо. Далі беремо круг, розминаємо шматок червоного пластиліну та ніби розмазуємо його по поверхні круга, щоб заповнити всю поверхню. Зайве приберіть стекою. Потім скочуємо тоненьку ковбаску білого кольору та кріпимо по всьому кругу. Далі з білого пластиліну робимо прямокутник та кріпимо його до круга. У нас вийшов знак «В'їзд заборонено». І зараз починаємо робити знак «Пішохідний перехід». Шматок синього пластиліну треба добре розім'яти та притиснути до квадрата, ніби ми розмазуємо його по всій поверхні. Залишки приберіть стекою. З білого пластиліну треба розплющити круг та з нього вирізати трикутник і приєднати до нашого квадрату. Далі з чорного пластиліну ми ліпимо схематичну фігурку людини, що йде. І наостанок треба зробити основу у вигляді кульки та з'єднати з нашим знаком за допомогою невеличкої палички. Я користуюсь зубочистками. Ось такі дорожні знаки вийшли у мене. Зліпіть і ви. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, і тоді перебування на вулиці буде безпечним. Дякую за увагу. До побачення!